Як зробити просту і при цьому максимально правильну систему обв'язки твердопаливного котла до буферної ємності? Розглянемо таку просту схему. Маємо твердопаливний котел, від нього йде подача. Зверху обов'язково встановлюємо групу безпеки з аварійним клапаном на 2,5 або на 3 атмосфери. За групою безпеки у нас розташований кран. Так само і на обратці біля котла розташований кран. Для чого потрібні ці крани? Крани потрібні для того, якщо вам потрібно буде демонтувати котел або замінити його, ви перекриваєте ці крани, щоб не зливати воду повністю з вашої системи опалення, демонтуєте котел, замінюєте його, і вам не потрібно займатися такою морокою, як зливом води з системи. Тому бажано тут встановити такі крани. Далі вода у нас по подачі йде або з примусовою, або з природною циркуляцією, йде прямо до буферної ємності. Тут перед буферною ємністю бажано встановити запірний клапан. Для чого він встановлюється? Коли в вашому котлі закінчились дрова, він вже перегорів і температура в ньому почала падати, то в буферній ємності, скоріш за все, вона ще буде вища, ніж в самому котлі. І для того, щоб зворотні потоки не пішли по циркуляції назад в котел і зайвим чином не прогрівали ваш твердопаливний котел з буферної ємності, то вам бажано встановити такий клапан для того, щоб залишити в буферній ємності цю гарячу воду і не витрачати її на твердопаливний котел. Як все це врешті-решт працює? Вода у вас, коли котел прогрівається, гаряча вода піднімається і направляється до буферної ємності. Але через трьохходовий клапан, який не пускає потоки з обратки, у вас водичка йде таким чином, повертаючись назад в котел. Для чого це потрібно? Для того, щоб прогріти нижню частину вашого котла і збільшити термін служби вашого твердопаливного котла. Тобто, поки не прогріється до 55 градусів трьохходовий клапан, не відчує на собі цю температуру, а точніше сказати, повне відкриття цього клапана йде на 60 градусів, він відкривається і у вас і пускає водичку прямо до буферної ємності. Тоді у вас циркуляція виглядає таким чином, що у вас вода йде в буферну ємність, а обратка з буферної ємності повертається в сам твердопаливний котел. На цьому вузлі обв'язки багато не буду зупинятися розповідати. Тут вам бажано так само встановити крани для того, щоб якщо якийсь елемент, або циркуляційний насос, або трьохходовий клапан, або фільтр грубої очистки вийде з ладу, вам потрібно все це буде демонтувати або замінити, або почистити. Ви перекриваєте крани, знову ж таки, щоб не зливати воду з системи, і у вас знову ж таки потім все це працює без зайвих турбот. Між вузлом обв'язки і твердопаливним котлом встановлюєте розширювальний бак. Зазвичай це йде 10% від загального об'єму.
Буферна ємність, літраж буферної ємності теж формується індивідуально. Що далі цікаво від самої буферної ємності? Від буферної ємності у нас іде подача на будинок і йде обратка, яка повертається знову ж таки в буферну ємність. Тут ми встановлюємо циркуляційний насос, тут у нас іде труба, яка просто з'єднує подачу і обратку, і тут встановлюється змішувальний клапан з термоголовкою. Для чого це робиться? Для того, щоб подавати на ваш будинок ту температуру, яка вам буде комфортна для проживання. Тобто, якщо в буферній ємності 90 градусів, всі 90 градусів не йдуть вам на систему опалення, щоб вам в будинку не було жарко. Ви тут встановлюєте собі, наприклад, 40 градусів, відчуваєте, що вам комфортно, і цей клапан бере трошки холодної води звідси, з обратки, змішує її з гарячою оцією водою, яка виходить з буферної ємності 90 градусів, і за допомогою циркуляційного насоса подає все це на ваш будинок. Таким чином, друзі, при такій схемі встановлення з обв'язкою, з буферної ємності ваш твердопаливний котел буде служити десятки років, і при цьому ви будете отримувати в вашому будинку максимально комфортну температуру для проживання.